Ми вас вітаємо, Виноградинський будинок культури, вітає вас із святом. З 90-річчям ви наша найстарша жителька села. І ми вам бажаємо здоров'я ще на многії і многії діта. Будьте здоровеньки, будьте усім здорові. Тинську тепле як рання весна, вищення вдяглася в намисту, мама щаслива сюна. Eu me Десят, ваши. Де, де сие, там? Это же ж ваши батьки, чи кто? Ну, вот тут. Нет, это все Там, там. Да. Да. А вот что? мои там что-то? Это то А ну, вот, есть... вот. были, были, начали, не знаю, уже... Господи полоски, тут у все дет. А ну а за чья? А все девчонка все такие. А ага, ну там. А что тут Ярослав Іванович ще и красивий, Давай. Да, да, да. Лесогорский. Селівано, <laughs> Ковалець, Павловський. Да, да. Да. А, а це Валентин почали, да? так? Да, да, да. Сілівано Валентин. Угу. Угу. Боже, дивіться, який. А, ну, ну, а я, я ж очки не брала, це хто? А, да. не, це... Бондариха, Ухачка, Ковалець, ця тітя Поліна Ковалець. Угу. Мой іван, у нас же Чи Николайівна, Марія Николаївна. Марія це Николаївна, та ж Марія Николаївна свідова, свідова. це шо? ж мама ж свідовим потом жила, як вона ну, померла. Я, да, да. да, да, да. да, да. А ті Надежда Дмитрівна. Так, да, вона дер. Цей Зинада. Ти ж без очки вештається. Михнув. А ті от Шура, чи ні? Да, горшок, да. Ви ще добре бачите, да? Бачу. Бачу. Молодці, та. Да. Я, я, жив... я, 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 ж... я ось дивіться, що мені 55 років, я на діловочки. <говорит> так, а це чия свадьба? <говорит> а, а ну. А там є така. А ну обережь. дивись, дівочка, Тань. Це чия свадьба? Це ж Ярослав Іванович сидить? <говорит> да, да. Ну це ж ваша свадьба? Да. Так така сфотографіруйте. Я так на відео чуть-чуть А, а там десь Лариса все. Ну, хай